Доброго дня всім! Хочу розповісти вам про ще одні наші книги на українській мові. Із серії Disney про Вінні Пуха та його друзів. Вінні творчий день у нас є, Куди сонце зникає вночі, Моя сорочка меншає, Як ти зробив цю павутину, Яка користь від комах, Як росте город. Знову дуже гарні ці книги, пізнавальні. У них розповідається про всі процеси. Ну, от яка користь від комах, наприклад. В доступній формі дітям розповідається, як працюють комахи, хто чим займається, яка користь від мурах, яка користь від пчол, яка користь від інших, від паука. Ну і в кінці розповідається про те, що хоч вони нам і заважають, але вони дуже важливі в нашому житті. Без них ми не проживемо. Дуже цікава книжечка, дітям подобається. Далі, Вінні, як ти зробив цю павутину? В цій книзі Вінні Пух зацікавився павутиною, дивився за павучком, як він працює, потім позвав Роха п'ятачка, і разом вони спостерігали за мишкою, як вона собі будує норку, потім за пташечкою, як вона собі гніздо будує, потім за мурав'ями, як вони роблять муравейник. І так вони дійшли висновку, коли поговорили з совою розумною, що тут кожен працює над своїм житлом із природних матеріалів. Дуже гарна також пізнавальна книга. Далі у нас «Як росте город». В цій книзі розповідається про те, як виросте із насінинки, виростає морковка або капусточка, що треба добре попрацювати, щоб росло, треба вибрати правильне місце, щоб на нього попадало сонце, щоб була там і тінь, добре прополювати, добре над ним працювати. І потім В кінці кінців ви отримаєте результат. У вас буде гарний город, який ви можете потім використовувати для своїх нужд. Вінні-Пух посадив цвіточки, які потім виросли і радували його. А кролик посадив морковку, доглядав за нею. Далі у нас Вінні творчий день. В цій книзі розповідається про те, як вони вирішили створити щось особливе. Вінні-Пух запропонував друзям зробити кожен щось незвичайне. Ну і кожен старався щось вигадати своє. З різних матеріалів кожен щось робив, і в кінці книги у нас вже буде результат. Що ж вони зробили тут? Горщик для квітів, потім тигр зробив маску прикрашену, зайчик зробив картину із підручних матеріалів квасолі та гороха. Дуже цікава також книга. Далі моя сорочка менша. Розповідається, як кенгуру вирос, і на нього вже стало все маленьке. Ніжками до підлоги він уже достає. Вже стільчик йому маленький, сорочка йому маленька. Він думає, що всі ростуть, що росте дерево, що росте будинок, але не він. Потім сова розповідає йому, що ти вирос, тому сорочка на тебе коротка. Дуже цікава, гарна книжечка. Так, і остання у нас книга «Куди сонце зникає вночі». В цій книзі пояснюється нам, де дівається сонечко вночі. Вони спостерігали за ним, де воно сходить, де воно заходить. І робили свої висновки, лягали спати, прокидалися знову, спостерігали, а потім друзі зрозуміли, що сонце Змінюється день і ніч. Тому сонце з'являється вранці, а ввечері воно заходить над ставом. І сова їм пояснила, що це відбувається на всій планеті, на якій ми живемо. Тому що Земля обертається, це прекрасне явище. Тому змінюється день і ніч. Пояснила це на прикладі лампи. Коли лампа світить, то це день, а коли не світить, то це ніч. Отже, книги Вінні-Пух від Діснея. Серія «Чому так буває?» Видавництво «Егмонт Україна». Дякую за... Давайте ще раз покажемо. Дуже гарні книжечки для